Так, найактуальніше почули, рухаємося далі. Ми вам обіцяли, що після восьмої ми поговоримо про початок фактично цих садово-польових робіт. Ну і от, зокрема, ми днями натрапили на допис пані Олени Семенової, яка пише, що в Кременчуці, до прикладу, вже білять дерева в місті. І жінка зауважує, що у Львові цього не роблять.
Отак.
І от одна з таких тем, яка дуже довгий час викликала багато дискусій, білити дерева чи ні. От давайте розбиратися в цьому питанні. Андрій Люховець вже деталі всі зібрав і зараз все розповість.
Так. Прохання Андрію, не діли країну, будь ласка, та а розкажи, е, варто чи ні, як писав е, і співав Олександр Пономарьов, е, все про побілку хочемо знати.
Так, тут, знаєте, зараз, можливо, якоїсь однозначності ми з вами і отримаємо, тому що відповіді і на чіткі так, і на чіткі ні. Але от побілка лише для краси. Дерева білити – то частина радянської спадщини. У світі дерева ніхто не білить. А коментарі різні можна знайти, і статті так само різні можна знайти в інтернеті, тому що дискусія про те, чи білити, чи не білити, вона вже декілька років триває в Україні, і на всі ці тези, які от можна побачити, почути і які розділяють публіку і країну, можна почути пояснення, чому так і чому ні. Зараз, ну, спробую так пояснити чіткіше, чому можна білити і чому не потрібно білити. Отож, почнемо розбиратися. Почнемо з того, що побілку дерев можна і варто проводити навіть двічі на рік, і про це говорять експерти садівництва. Перший раз це роблять восени для захисту дерев від морозів, а другий раз навесні, навпаки, від, від перегрівання роблять. І так вам зараз не почулося не від захисту від шкідників, не від е, зайців, які можуть прибігти до саду, а саме від перегрівання це роблять. І е, починається побілка не зараз, не після Великодня, не коли сусіди почали робити, а це потрібно робити в кінці лютого, на початку березня. Там уже садівники досвідчені орієнтуються на погодні умови. А як це працює? Чому від перегрівання? Я вчора поспілкувався з експертом садівництва, з Олександром Андращуком, який мені пояснив детальніше, у чому от увесь сенс цього процесу.
Справа в тому, що до кінця січня, до початку лютого рослини знаходяться у періоді біологічного спокою, а потім день збільшується, температура підвищується, і рослини переходять у так званий вимушений спокій. Тобто вони не розпускаються лише тому, що немає чинників, так, ну, немає достатньо сонця. Але в лютому, якщо вдень може потепліти, кора прогрівається, і тоді починає дерева вегетувати, які можуть пошкодитися навіть уже в ночній температурі в той же день, коли температура падає стрімко, бо сонце заходить за горизонт. Тобто білий колір, побілка, вона захищає штамб від нагрівання у ці е, лютневі такі обідні, скажімо, теплі, е, теплу погодні, е, погодні умови.
Ну, тобто, як ви зрозуміли, якщо пояснити, знаєте, це на мову косметології і людей, це діє свого роду як еф пі ві-крем, коли от починається сонячна активність, і чоловіки, і жінки, і неодноразово ми це у студії обговорювали, так, що потрібно на шкіру свого тіла, для того, щоб ультрафіолет негативно на неї не впливав, наносити еф пі ві захисний крем. В принципі, для дерев от діє це вапно. Якщо там немає захисних от якихось функцій, і якщо це робиться зараз у сезон, тоді це більше діє як така естетична уже складова побілка дерев.
Андрію, слухай, а от скажи, будь ласка, чи захищає е, ця процедура від шкідників? Бо я, наприклад, завжди чула те, що дерева білять не лише для естетики, а в першу чергу для того, щоб захистити від шкідників. От розкажи, будь ласка, про це.
Та-та-та, я таке чув.
А тут також думки розділяються, тому що хтось каже, що вапно навіть в певній неправильній дозі може бути шкідливим. А, але от, знову ж таки, відштовхуючись від слів нашого експерта, який мене зорієнтував, дивлячись, що додавати до вапна, тому що я е, також мав е, досвід біління дерев, і я пам'ятаю, що е, колись була в господарстві синька так звана. Він мені пояснив, що це якраз ось такий є один із тих елементів, які і діють на захист. Не саме, не саме вапно, не сама побілка може захищати дерев, а дивлячись, що ми туди можемо додати. От він наголосив, що фунгіциди і мідний купорос, от якщо додавати до вапна і ним уже білити, наносити на дерева, тоді це буде захисна функція. А саме вапно може захистити від е, грибків, якщо його там щільно наносити, якщо щілини закрити, тому що там можуть жити грибки. Але це вже так в меншій мірі. Тому е, от чіткий, е, чітка відповідь, е, вапно захищає, якщо до нього щось додати. Один із тих препаратів, який ми додамо, він може і захистити від шкідників, і від умовних грибків, і хвороб, які можуть ну, там, в дереві або перезимовувати, або прийти до дерева і пошкодити його безпосередньо.
А, Андрію, давай тепер знову ж таки ще раз наголошую, країну не розділюй, будь ласка. От, але все-таки де білять, де не білять? Що тобі вдалося дізнатися?
Дивіться, зараз я, знаєте, так скажу, в коридорі затемнення, тому що жодного білого дерева на одній із центральних вулиць, на одному із центральних скверів, скверів Києва стою, так, і ви не бачите. А це не те, що погані ем, господарі в Києві, так, тому що інші є питання, які можна задати, але і не це не те, що не встигли побілити, тому що є чітка також відповідь стосовно того, білити в містах дерева чи ні. А білити дерева та бордюри у містах уже майже як двадцять років не потрібно. Про це йдеться у наказі Міністерства будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України від десятого квітня дві тисячі шостого року. В пункті наказу йдеться наступне. Забороняється білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми. Однак відповідальності за недотримання цього правила досі не існує. Також дія цього закону не розповсюджується на прибудинкові території, де мешканці можуть самі вирішувати, білити чи не білити, на окремі господарства і, відповідно, там навчальні заклади, підприємства, де умовно ростуть дерева, і а, власники цих дерев можуть їх побілити. Тому де-інде ми можемо побачити, що дерева білять, а взагалі зеленбуди і всі організації, які відповідають за міста, їх не білять. Також я вчора звернувся безпосередньо до Київзеленбуду, і от що мені там сказали. У Києві, до прикладу, за словами Київзеленбуду, дерева вже давно не білять, а використовують спеціальні ферменти, вони безбарвні і не шкодять дерева. Так само, можливо, як у Львові, але у Кременчуці, до прикладу, вирішили дерева білити, як от наша глядачка зауважила, і, ну, не глядачка, а пост, на який ми натрапили і безпосередньо показали вам спочатку. Тому, знаєте, тут країна не ділиться, але хто які елементи досі, хтось увірить у старі забобони і е, білить дерева досі, додаючи туди е, мідний купорос, хтось уже користується новими засобами, які ми просто не бачимо на дерева, але дерева обробляють.
Вчителька одна була, вона е, тоді, ну ще коли ми навчались, ми не такі там е, е, вікові вже люди, але тим не менш, це давно було, ще всі біліли. Вона каже, дуже добре запам'ятати, от у дерев а, білий низ, чорний верх, а вам треба на свято чорний низ, білий верх.
Навпаки.
Що вона зараз каже, я не знаю, от, але я на все життя запам'ятав. Дякую тобі, Андрій Люховець, спасибі величезне.
Дякуємо, Андрію. Ну, ви знаєте, я от справді послухала і не хочеться, і не будемо ми розділяти країну на цій темі. Просто хочеться попитати вашого досвіду. Як ви до цього ставитесь? Білите чи не білите? Просто чесно напишіть, розкажіть, можливо, навіть світлини надішлете якісь, нам буде цікаво подивитися.
Бо, знаєте, як кажуть мудрі люди, країну і без нас розділять.